На даний момент формування бригади далі продовжується. Як показала ситуація, реально бажаючих є в бригаду, є дуже багато. Особовий склад приходить мотивований з різних частин України, повністю як із цивільного населення, так і з військових частин, військовослужбовці приходять. Вони мотивовані, хочуть навчатися на нових зразках озброєння, які приходять до нас. З заходу і тому подібне. Особовий склад формується по групам відповідно тих посад, на які вони приходять в нас в підрозділ, і далі весь особовий склад відправляється на підготовку на злагодження. І на даний етап вже от за минулий тиждень до нас в бригаду прийшло вже більше 100 військовослужбовців. Це я не буду говорити загальну цифру, бо це не для загалу, але я от скажу от за минулий тиждень вже цифра є отака. Унікальність бригади в тому, що вона формується на базі військової частини спеціального призначення, яка з 2014 року має бойовий досвід, яка. Ну, по всіх гарячих точках вела бойові дії. І в нас, починаючи з молодшого сержанта, закінчуючи командиром бригади, весь особовий склад має бойовий досвід. І то тобто, цей особовий склад і буде навчати той особовий склад, який до нас приходить в бригаду. Цим і є унікальність. І унікальність, само собою, полягає в тому, що заходить до нас нове озброєння і нова техніка. Всі ми розуміємо, що зараз така ситуація: чим більше озброєння, чим воно якісніше, чим більший калібр і тому подібне, тим краще. Для нашої держави і для живучості особового складу, який виконує завдання. Деякі зразки техніки попадають в нас в бригаду. І зараз вже проходять навчання на деяких видах техніки і озброєння. І вже в майбутньому, коли підрозділ повністю буде готовий до виконання завдань, буде відправлений в зону бойових дій. Саме головне це мати бажання, щоб стати штурмовиком. В кожен ну він має розуміти до чого у нього лежить серце. Чи він хоче бути артилерістом, чи він хоче бути штурмовиком, штурмувати російські позиції, чи він хоче бути снайпером, чи він хоче бути поліновічиком і тому подібне. Насамперед, на початок, ми розглядаємо бажання самої людини. Тобто, вже війна в нас в Україні йде не перший день, вже за рік. Я думаю, військовослужбовці або люди, які ну, не мали досвіду військового, вони в принципі розуміють, ким вони хочуть стати на цій війні. В першу чергу ми враховуємо це їхнє бажання. Майора Москаленка Вадима Юрійовича, начальника групи.